Друзі, моє вітання. Показую вам Hyundai Kona. Давно у нас їх не було в такому бірюзовому кольорі. Металік, вигляд має офігенський. Машинка у нас пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Розкажу коротко. Коротко, це те, що він в базовій комплектації, але в нього пробігу всього-навсього двадцять дві тисячі кілометрів. Батарея тридцять дев'ять кіловат, запас ходу у ньому влітку орієнтовно триста-триста п'ятдесят кілометрів. Ну, триста п'ятдесят це максимум, що у вас вийде, але в мене ось клієнт купував, зараз Нірос шукає своїм родичам, батькам, і каже, що рекорд був триста сімдесят. Якщо ви зараз дивитесь цей мій огляд, то е, дякую за коментар щодо <laughs> запасу ходу. Е, в середньому взимку такий автомобіль проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів з клімат-контролем, тобто з пічкою. Ось така от красуня. Е, щодо комплектації. Е, хоч і комплектація відносно проста, но в нього є задні парктроніки, в нього є камера заднього руху. Далі, в нього сімнадцять легкосплавні дисочки, е, є датчики тиску шин, резина взагалі в порядку. Спереду теж мінімум на сезон вистачить, якщо ви будете накатувати багато, наприклад, таксовка. Якщо ви їздите тисяч десять в рік, з головою на декілька сезонів ще може вистачити. Далі по комплектації безключовий доступ, електросклопідіймачі, блокування задніх вікон, електродзеркала, підігрівчики дзеркал. І загалом стан бомбезний. Електронний поясничний підпір, також є механічний мікроліфт. Утримання в полосі, саме не сигнал про вихід смуги, а утримання в полосі. Система стабілізації E S P. Так, включимо машинку. До речі, два ключі. Два ключика є, теж добре. Не всі машини приїжджають з двома ключами. Пробіг у нас двадцять дві тисячі п'ятсот шістдесят кілометрів. Мультикермо. До речі, якщо Niro, Kia Niro у нас в базовій комплектації йдуть з резиновим рулем, звичайний структурний, то тут у нас шкіряний. Мультикермо, круїз-контроль є, датчики світлу є, Android Auto, Apple CarPlay, сенсорна у нас мультимедіа. Клімат-контроль у нас однозонний, однозонний клімат йде в будь-якій комплектації, навіть в самій максимальній. Так, кнопочки вперед, паркінг, нейтралка, задня, камера заднього руху. Електронне стоянкове гальмо і також є автохолд. Автохолд – це коли ми на світлофорі зупинились, педаль, ногу з педалі тормозу забрали, машина не їде, машина стоїть, поки не нажмемо на газ. Е, далі парктроніки вимкнення, Drive Mode – це у нас три режими руху, е, комфорт, спорт і еко. Е, далі, під кермом у нас режими рекуперації, є у нас три режими рекуперації, тут у нас плюс, а тут у нас мінус.
Далі, що вам ще розказати? Е, вихід, е, зарядочка ю ес бі, плюс сюди ж у нас іде Android Auto і Apple CarPlay, підключається через шнурок. Також ау екс. Такий бардачок. Загалом стан офігенський, але що тут казати, всього-навсього двадцять дві тисячі пробігу. Стан салончика. Є підлокітник. Погнали до багажнику. Стан пластику, щоб ви собі розуміли. Не реставровано, нічого не робилось. Його просто хлопцям сказав, у нас на території помили керхером, все, нічого не робилось. Зарядочка є, дивіться, оригінальна сумка. Та ти що, подовжувач є з якимись книжечками. Так. Компресор клей. Є секретки. Зараз секретки подивимося, значить на колесах мають бути секреточки. Так, якісь знаки. Це, напевно, теж у нас знак. Щось позалишали нам французи. Так. А у нас, да, бачите, секретки йдуть. І там у нас ключик, щоб їх відкривати. Показую, в якому стані салон. Сидіння, спинки не зачовгані ногами дітей. Ось так от у нас все виглядає. Так. Тут у нас зарядочки дванадцять вольт. Тут у нас прикурювач. Стан бомбезний, на мою думку. Машинка розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Потрібні діагностика, перевірки без питань. Записуйтесь на сервіс навіть до офіційного дилера без питань. До речі, тут у нас йде е, датчик е, і плюс радар на лобовому склі, е, який е, бачить дистанцію з передньою машиною. І якщо ви летите на всіх парах, то він почне сигналізувати, а потім в екстреному випадку почне гальмувати. Але на цю систему краще не розраховувати, розраховувати на свої сили, тому що він не завжди може зупинитися, але може пом'якшити удар. Тому деякі люди кажуть, так можна ж не тормозити, вона сама зупиниться. Я кажу, ну-ну, <laughs> стрьомно. Коротше, машинка в наявності в Вінниці. Є багато-багато машин. Гібридні, дизельні, електро. По електриці особливо великий вибір, тому що останній рік нульового розмитнення. Вибір величезний, веземо, скажімо так, останні машини під нульове розмитнення. Далі ціни піднімуться на тридцять відсотків вверх. Тобто орієнтовно буде тридцять відсотків мито. І відповідно, якщо машина у нас там коштує десять тисяч доларів, то вона вже буде коштувати тринадцять. Тому якось так. Фари, фари у нас, до речі, галогенки. Лінзована оптика, леди можна туди поставити, буде світити божественно. І лед денні ходові вогні ось тут у нас.
Що ж, більше машинок можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання отам от внизу. І в коментарях та в описі. Не промахнеться. В тиждень закуповуємо від двадцяти до сорока автомобілів. Великі об'єми, багато машин веземо, відповідно даємо гарні ціни. По пробігу пробіги то підтверджені сто відсотків, так як купуємо на лізингових аукціонах. Е, а там пробіги точно їхні. Тобто між нами і аукціоном посередників немає. Будь ласка, ВІН-код. Можете заскрінити, можете записати собі і пробивати по всім базам. Можете по Hyundai пробити, можете пробити по CarVertical або ще будь-де. Коротше, машин багато, переходьте на сайт або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.